Запитували у мене, на що звертати увагу при виборі токарного станка. Так, розпочнемо з того, що я любитель, в мене немає ніякої такої професійної думки, є невеликий досвід роботи на станку. Я вчуся на ньому працювати самостійно, ніде там, ну, можна сказати, ніякі курси не проходжу, не читаю, не дивлюся, просто стаю, працюю сам на своїх помилках, навчаюся, та й все. В мене є для цього три різця, ну, три стамески, да? І купив я собі колись ще четвертий за 800 гривень. І радію, що не купив собі, не витратив гроші майже в таку саму ціну, як і цей станок, на придбання інших там різців, стамесок. Вони такі дорогі, що це просто жесть. Але встиг <laughs> придбати ось такий патрон. Діло, звісно, класне, але з ним також треба вміти працювати. А що саме головне, те, що ти тут робиш, ну, треба ж не просто там піти і в плиту це все викинути. Треба ж десь його реалізовувати, десь його продавати, дівати. І, як виявилось, цей ринок з токарними виробами, ну, він такий собі своєрідний. Продати якийсь там, я не знаю, дрібничку, те, що ти там виточив, не так то просто. Бо ну, і цінителів не так, ну, мені так здається, не дуже багато. А можливо, дуже сильна конкуренція зараз, багато цих всіх ЧПУ, лазерів, фрезерів, тому якось так. З цим токарним станком не все так просто, як здається. Ну, а як для себе, для своєї майстерні, я впевнений, що він для душі, да, для просто такого, ну, для себе, да, 100% він має бути у кожного в майстерні. Ну, я бажаю так, щоб у кожного він був. Так, по чому я сказав? Я зупинився на потужності 900 Вт, мені цього вистачає. Якщо десь щось там прижав цим подручникам і так далі цю заготовку, вириває, круте, все чітко. Звертав увагу на регулятор. Мені зручно, коли він регулюється, щоб все було так, як я захочу, а не так, як воно там працює. І все регулюєш собі потихеньку, помаленьку. І все. І видно табло із кількістю обертів на хвилину. Це також цікаво і зручно. Значить, по довжині тут заготовка влазить 45, тут вниз 15, ну і відповідно вверх 15, 30 сантиметрів можна таку болванку крутити. Ну, це слава Богу. Я вважаю, що цих розмірів достатньо для того, щоб почати працювати на токарному станку. Для професіонала, думаю, що він не підійде, бо я вже, до прикладу, починаю працювати на ньому і вже задумуюсь, а хіба б не було зручніше, щоб оця частина розверталася на 45 градусів сюди, да, до мене. Щоб не я залазив до станка сюди, а щоб станочок так раз і розвернувся. Було б зручніше. Ну, там і ціна, звісно, інша. Але отак. Цей станок тут, токарний станок, задоволення не дешеве, тому якщо ви готові рости, зростати тут, витрачати гроші, свій час, і я думаю, що у вас все вийде. Ну, отак от. <clears throat> Наче розказав. Я ось брав лобзиковий станок, тут чугунна така чавунна поверхня, да, ця. Має він вагу 19 кг. Я на це звертав увагу, скільки буде, ну, важити станок, щоб його не кидало в різні сторони, не дрібіжало і так далі. Тому і на токарному станку вважаю, що треба для себе звертати на це увагу, щоб він не був там із жерсті якоїсь і так далі. Так, все, друзі, коротко. Не знаю. Якщо це комусь допоможе, я буду тільки радий. Можливо, я щось тут не розумію. Пишіть, кажіть. Я за спілкування, за навчання, тому буду дуже радий вашим відповідям. Все, друзі, пока. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, ми ще точно побачимось.